Доброго дня, шановна громада. Перебуваємо на території міста Змієва, саме на дев'ятиповерхівки, яка розташована по вулиці Вишневій. Сьогодні ми закінчили ремонтні роботи на покрівлі. Саме зараз приймаємо роботи. Роботи всі виконано в повному обсязі. Сьогодні підрядна організація переходить на наступний об'єкт, це пенсійний фонд, який розташований в центрі міста Змієва. Що хочу прокоментувати. Були залучені новітні технології, це зовсім інше покриття. Гарантія, якщо нормально експлуатувати, то 30-50 років. Чому кажу нормально експлуатувати? Тому що мешканці будинку також повинні розуміти про те, що установка антен, проведення інтернет-кабелів, проведення будь-яких інших ремонтних робіт, якщо ви надумаєте це робити, їх можна проводити, але без пошкодження покриття. Якщо ви самостійно будете тут робити якісь отвори, де буде попадати влага, відповідно, ця покрівля буде зруйнована. Тому на сьогоднішній день ми міняємо замки, віддаємо ключі активу будинку, щоб максимально обмежити доступ до покрівлі. Сподіваюся, що ця покрівля дасть змогу жити нашим мешканцям у комфортних умовах. Програма запрацювала. На наступний рік будуть плани. Ми візьмемо ще декілька будинків таким же ж чином, якщо буде актив будинку, хто захоче поучаствувати в даній програмі. І сподіваюся, програма запрацює на повну потужність вже з 26-го року на території Зміївської громади. Саме ініціатором був я, як міський голова. Неодноразово зустрічалися з мешканцями, але це все стало можливо при взаємодії актива будинку і міської ради. Дякую активу будинку ще раз, дякую депутатському корпусу, що долучився і підтримав дану програму. І сьогодні реалізація такого чудового об'єкту. Дякую всім.